Доброго дня, дівчатка! Вирішила сьогодні зняти, як я буду садити деякі свої рослинки. Нарешті в мене трішки дійшли руки до цього, і ось зараз хочу посадити фіалку, свою аглаонему, ті, які корінчики попускали, і так далі. І ось мішаю ґрунт. Що я беру? Беру ось такий вермикуліт, купила, перліт добавляю, хоч там було ось цю торфосуміш, універсальний ґрунт беру для фіалки. І ось такий ще ґрунт я замовляла, це торф для посадки бегоній і фіалок. Він такий коричневого кольору, такий рихлий, трішки добавлю. І посажу я її в ось такий стаканчик. І хочу ще додати, вона в мене буде на фітілі, добавлю ось таку мотузочку для того, щоб вона пила водичку. І купила ще на всякий випадок, так як іде літо, іде весна, жучки, павучки, тому купила ось такий засіб для обробки рослин. Вже він в мене був, я його використовувала, він дуже досить добре себе показав. От, тому, ну і ще тут я замовляла взимку ось такі добрива Петерс. Що тут? Планта Фол. Це так, Петерс це в мене для один. Для чого він тут? Для бутонізації є універсальний ось 20-20-20. І ось цей такий для укорінення і бутонізації. Так, тому я ось тут уже насипала перліт, вермикуліт, торф і звичайний ґрунт. Перемішую гарненько. Ну, я думаю, для тих рослин, що мені потрібно всі посадити, то це ще може бути і малувато. Але поки що хоч декілька, <clears throat> тому що так вони вже давно стоять. Я переживаю, щоб ті корінці не почали пропадати, підгнивати, тому треба їх уже садити, тим більше весна, щоб вони гарненько прийнялися і почали рости. Так, ось так гарненько перемішаю, щоб все воно. Так, і палички якісь попадаються. Ну, так, вермикуліт щось якийсь крупнуватий, то зазвичай, чи він різного розміру є, то я купувала, такий був дрібненький, а це прямо такі великі, прямо ось шматки вермикуліту. Мабуть, погано порізали його. Так, ну, ось, в принципі, так помішали. Тепер беру стаканчик. Так, протягуємо ниточку.
Так, на дві сторони спробуємо. Так, сюди. Так, є зараз багато орхідеї також садять на фітіль. Ну, я чомусь боюся, щоб вони не загнилися, не знаю. Ще не пробувала. Так, ось так дістали цей фітіль. Він тут буде один так, один сюди геть всерединку буде. Так, накидаємо земельки сюди. Так, а один сюди всерединку, щоб нібито як. А той буде он так звисати. <clears throat> Якщо мені буде короткий, то я потім його просто витягну та і все. Так, ну це, мабуть, я вже багато насипала. Так, насипали. Беру горщик невеличкий. Фіалки не люблять великі горщики. Так, ось моя красуня, ось її коріння. Господи, вона хоч не мала буде, чи цей горщик не замалий буде, не знаю. Так, добре, зараз я накидаю земельки і потім повернемося, покажу, як вона вже буде виглядати. Так, ну ось так, дівчата, вона в мене вийшла. Ось там фітільок, така красуня. Ще вона, звичайно, трішки така не стійка, тому що тільки посаджена. Ну і посадимо ось так в стаканчик її, налємо водички. І ось так вона буде, он фітільок там на дні, водичка, і буде стояти. От, надіюся, що буде гарно рости і розвиватися. Коріння гарне, якщо все буде добре, весна, будемо чекати цвітіння. <clears throat> Так, ідемо далі. Так, дівчатка, будемо садити ось оцю красу. Ось отаке вже коріння в неї. Ось такий горщик я для однієї підготувала, а для другої потрібно щось ще пошукати. Тому от вона вже навіть листочки почала молоді випускати, розкручувати. Тому зараз насипемо сюди земельки і посадимо її в такий горщик. Ось так я її посадила. Дивіться, по дві. Не захотіла я поки що шукати для кожної окремо горщик. Поки що вони в мене будуть сидіти так, можливо, надають дітей, тим більше, що трішки кривенький стовбур був. Ну, не знаю, чи не заглибоко їх посадила. Ну, коріння велике, можливо, почнуть пускати дітей там між стовбурами. Ось тут, десь тут. Листя в неї, подивіться, яке шикарне, величезне. Ось моя рука і ось листок. Коріння, тому я чекала, поки вона наростить дуже багато коріння, щоб було їй сили його ось далі ростити і не скидати ось таке чудове листя. От, тому я їх посадила обидві. Якщо їм буде не вистачати місця, якщо там, можливо, буде вона, ну, щось їй не буде подобатись, то я їх розсаджу. А так, поки що ось так посадила, хай собі ростуть. Ростуть і радують своєю зеленню. Ну, красуня, красуня. Я надіюся, що ще ті два пагони, які зараз сидять в землі, також напускають діток, і буде вона рости. Ще й нові листочки, вже не встигла її посадити, вже є нові листочки. Це тут в мене поливається моя камбрія. Наростила купу бульб, а цвісти не хоче. Така вона красива, тигрова. Он бульбочки новенькі, молода, ось там, там, старенька ось їм віддає вже свої сили, позморщувалася. От, але цвісти вона ніяк не хоче. Можливо, хтось так, ось таким схожим. Ну, ось така, ось така вона схожа. Така якось ця коричнева з біленьким. От, цвіла тоді, коли купувалася, і росте, розвивається, а не хоче цвісти. Он коріння вже повилазило наверх. Можливо, почати їй трохи більше добрива давати, побачимо. Хочу ще пересадити, любі друзі, ось такий синголіум макрофіла, тому що, господи, в пилюці, тому що він сидить ось такому з покупки, в такому стаканчику, дуже швидко вже пересихає. Зараз заразом подивлюся, яке в нього коріння. Він почав пускати ось нові листки, але зараз в кімнаті там жарко, сухо, і, ну, я його без кінця краю поливаю. Поки таких чудових, красивих горщиків нема, посажу ось такий. Кошпу потім куплю, можливо, йому. От, і хочу пересадити, тому що, ну, дуже часто він п'є воду, листя здорове, і ось багато, ну, не вистачає йому. Тому зараз, ну, ось корінець, бачу, є, тому зараз спробуємо пересадити його і подивитися, що ж там у нього із корінням. Тому давайте глянемо. Так, ось так якось, щоб було видно. Я спробую. Чи не видно? Так, мабуть, буде не видно, да? Ну, давайте я його витягну, а потім подивимося, що ж там робиться в тому стаканчику. Так, ось його коріння. Дивіться, я дістала. Ну, коріння, так сказати, не дуже таке, що прямо вау, супер. Ну, є, ось, бачите, пішов повітряний корінець всередину. Ось тут корінчики є, ось такі світленькі, живенькі. Ну, зараз його посадимо. Буду надіятися, що він краще буде рости у новому горщику, йому буде більше місця. Тому будемо зараз саджати. Ну, ось так у мене вийшло. Горщик, звичайно, можливо, треба було б і глибший, тим більше, що він же ж буде, це ж сингоніум, він вгору і вгору, вгору росте. <clears throat> Тому, ну, хай поки що росте тут, а там, може, я його пізніше пересаджу трішки у вищий, тому що, ну, такий він мені ніби малуватий трохи під нього, чи що. Ну, ось так, ось такий красотун.
Хай росте. Будемо надіятися, що буде рости і розвиватися. Ось такий гарненький. Так. Ще хотіла показати, дівчата, ось така в мене целогіна кристата. Був великий кущ, але щось йому не сподобалося. Ну, взимку вона взагалі в мене весь час пересихала. От, ну, в общем, <clears throat> почала пересихати. Ось, бачите, так зморщилася. От, сиділа в мене тут в тарільці, я їй водичку підливала, ось, бачите, посохло все. Воно одна там нещастя якесь. Та це вже воно, мабуть, все. Залишилося. Я її пообрізала і хочу зараз посадити її у мох. Ось взяла стакан, на дно насипала перліт і замочила мох. І зараз хочу в цей мох, видавлю його, посадити її. Можливо, вона почне пускати корінці. Тому що ось вона сиділа і потрішки водички підливала, і десь почала тут, ось, дивіться, почала лізти діточка. Ну, весна, рослина хоче жити, бо я думала, що взагалі я її щось чи викину, чи не знаю. От, ну, але дивіться, ось. Тому мені шкода її викидати, хочу посадити у мох, можливо, вона наростить корінці і буде далі жити. Тому що, в принципі, вона ось свої оці бульбочки пускає нормально. Але їй, ну, не підходять умови в моїй квартирі, і вона не хоче ні цвісти, нічого. Можливо, влітку, я думаю, на балкон її винесу, там їй буде більше світла. Ну, подивимося, посадимо мох, а там буде далі видно, що з нею робити далі. Ну, ось так вийшло. Дивіться, на дно насипала перліту там чималенько, щоб, можливо, водичка там трішки була для випаровування. Он туди понапихала моху. Дуже незручно, тому що бульби ті внизу, ті вгорі. І боюся, щоб не залить їх, щоб вони не погнили. Ну, буду <clears throat> старатися потрішку підливати водичку, оприскувати, можливо, зверху. Ну, подивимося, що з нею буде далі. От. Ну, за літо рослина, <clears throat> вибачаюсь, перліту пиль, <clears throat> рослина така витривала. Хочеться, щоб, звичайно, вона жила. <clears throat> Ну, подивимося, будемо бачити. І ще хотіла, дівчата, показати, в мене он посадила кислицю. І буквально пару днів, подивіться, яка вона напускала повно воно вже пагонів. Посадила її у такий більший горщик, але вона все рівно, ну, мабуть, світла ще й не дуже вистачає. Повитягувала, така вона довга, і вона прямо така ампельна, звисає, така зелена. І біля неї там є і фіолетова, але там всього одна ризома в мене була. А ось цих із цибулинок ось понавилазило дуже багато. Ось така красуня буде рости.
О, дівчата, вже сміх і гріх. Вирішила заразом посадити отакі ахіменеси, різоми ахіменесів. Ось такі вони манюпульки. Тому хочу посадити в невеличкий стаканчик, хоча кажуть, що для них треба, ну, таку тару велику. Це у мене Tropical Dark, щось таке, Tropical Dusk. І така є ще в мене Нія. Тут одна ризома. Я замовляла ще взимку, чи ні, осінню, да, в кінці осені. Вони в мене лежали в холодильнику. І ось я вирішила їх посадити. Одну я вже посадила тиждень, мабуть, тому. Ось тут цих ось три штучки таких маленьких, тут одна. І ще одна в мене є. Ось, що тут? Hot Sport. Hot Sport. Гарячий спорт. Так, яка тут ризомка? Зараз подивимося. Ну, тут чимала така ризома. От, я навіть не знаю, що робити. Можливо, в цей стакан посадити цю одну. От, ну, просто в мене ось такий горщик є. Ну, я думаю, це буде великий для таких різом. Ну, це дуже здоровий. Тому я ось цю одну і цю одну посажу, маю такі стаканчики, а ці маленькі, може, спочатку в менший стакан, а потім посажу їх у якусь більшу тару, якщо зійдуть. Тому що кажуть, що взагалі-то в декого, наприклад, вони буває таке, що, ну, не дуже хочуть сходити. Ну, можливо, пізнувато, тому що кажуть, що їх потрібно вже там, ну, в лютому висаджувати, я не знаю. Але в мене не було часу. Добре, що я взагалі про них не забула, тому що вони в мене там лежали. Я собі то періодично про них нагадувала. Ну, але, знаєте, як завжди, немає часу. Так, в общем, я сюди оце сажу. Ой, щось вона така м'якувата. Щось не дуже мені вона подобається. Хоча наче й позеленіла вона вже. Щось така вона м'якенька. Ну, ладно, я її ось сажу отак, ось зверху поклала. Так, землі треба ще намішати. І так ось трішки зверху присиплю. Так. Не охайно, ну, <laughs> вже як є. Так, зверху я її ось так присипала. Зараз полю трішки зверху. Не знаю, я її накривати не буду нічим. В общем, дівчата, якщо схоче, буде рости, а ні, то ні. В общем, як уже буде. Вже насадила цих квіток, мене скоро з дому виженуть з цими квітками. От і думаю, на що мені були ще оці потрібні ахіменеси. Ще й на роботі в колеги моєї забрала ще й орхідею, <laughs> тому що в неї квітів взагалі немає. От, тому <laughs> вона мені віддала з доброї душі, щоб я за нею дивилася, щоб вона не пропала. От, тому вже Так, ну добре. Ось так, оцю посадила. І зараз так само посаджу ось оцих малявок і оцю ще одненьку посаджу. Так, посадила ось ахіменеси, ось Tropical Duck. Таку посажу в тепличку, там такі манюсінькі різомки, отак накрию, тому що вони такі не дуже мені подобаються, якісь коричневаті на колір. Я сумніваюся, в общем. Тут ось в одному стаканчику хотспот і тут Ніа. Ну, буду дивитися, якщо зійдуть, я тоді пізніше підростуть, пересажу в інші нормальні горщики, а так поки що побачимо, як вони сходять. Тому що тоді, як кисличка сходить моментально, бачите, я не вспіла посадити, і вона вже, он, вже які пагони. А Хіменес, ну, я посадила, бачите, вже майже 2 неділі тому, а ніякого руху з його сторони не бачу, щоб він сходив там чи збирався сходити. Тому будемо дивитися, якщо хтось один хоч зійде, то буде добре. Ну, отут оці дві різомки мене радують, вони такої якось стали зеленкуватого кольору. Можливо, почнуть щось випускати. Ну, подивимося. Ну, і ще хочу посадити, друзі, ось такого філодендрона Beauty Alba. Ось такі вже в нього корінчики. Зараз посаджу в стаканчик цього клієнта. Нехай вже росте у стаканчику, а не в воді. Вже корінці, я думаю, ну ось такі довгенькі, я думаю, що повинен рости вже там. Тому зараз садимо. Так, ну ось, посадила цього красунчика в стаканчик, там де ріс сингоніум. Нормальний стаканчик, ось так, один листочок. Буде рости, я думаю, що напустить коріння, буде розвиватися цей красотун. От, ну, поки що на сьогодні все. Зараз поприбираю, тут землі понасипалося. От, ну і нехай ростюшки радують, ростуть. Весна на вулиці, краса. Все, дівчатка, до побачення, до нових зустрічей. Бережіть себе, хай буде у вас все якнайкраще.